От зараз я піднялася наверх, хочу зверху показати місто. І наткнулась на собор, як у Львові. Дивіться, що вам це нагадує? Центр Львова, але тут трошки по-іншому. Тут центр такий дуже цікавий, тут гори. Наверх піднімаєшся, вниз спускаєшся. Ну, чесно кажучи, дуже добрий фітнес такий зранку. От. І будинки. Оце. Дійсно, деякі архітектурні пам'ятки дуже схожі на наші. Дуже мало людей, можна познімати відео, порозказувати щось. Тут зазвичай проходять Weihnachtsmarkt, це різдвяні ярмарки, інші міроприємства, інші заходи всілякі. Багато українців тут живе, біженців. От, відповідно, прапор. І зараз ми подивимося, що там. Бачите, я тут спускаюся вниз, тобто це на горі така церква велика, собор, чи що це є таке, католицька, напевно, якась. От. Він діючий, як я розумію. Годинник дуже гарний. От. І зараз я подивлюсь, що там внизу розмістили якийсь віночок зі свічками. Так, це є ратуша, Rathaus. Так, я наближаюсь до свічок і віночка. Ну, знову ж таки, бруківка, як у Львові. Майже. Зараз ми дивимося, що тут є.
Да. Це пам'ятна така таблиця. Хто розуміє німецьку або може собі перекладачем перекласти, я зняла, що там написано. Показую собор так. Знизу. Ну, це не зовсім низ, тут ще можна спуститися ще зовсім вниз. То так десь посередині гори ми знаходимося. Так, добре. Пішла я на навчання. І всім гарного дня!